Тут питають, як можна зрозуміти, використовують мене енергетично чи ні. Відповідь дуже проста: вас використовують. Відповідь номер два: ви використовуєте. Тобто ми постійно з світом знаходимося у взаємодії. Тобто, якщо ви не хочете бути енергетичною Північною Кореєю, то це нормально, коли нас використовують і коли ми використовуємо. Проблема в іншому. Проблема в іншому, коли якщо нас використовують як вампіризм, тобто мене використовують більше, ніж я можу хочу дати. Да, от. І це є і зазвичай, але підсвідомо це значить залежні стосунки. Тобто, якщо вас використовують більше, ніж ви можете, хочете дати, то це означає, що у вас є якась залежність і ваші енергетичні межі між вами і вашою людиною, чи системою, чи організацією. Цих енергетичних меж, їх немає. Тобто у вас безмежні ці стосунки. Технічно, що з цим робити, я вже на курсі розкажу, тому що це довго, але є проста річ, яку ви можете зробити навіть зараз. Ви періодично перевіряєте, ви розриваєте контакт, не думайте, просто робіть щось інше, не спілкуйтеся, потім знову спілкуйтеся, тобто аналізуйте. Якщо ви відчуваєте, що кожен раз, коли ви приходите, у вас потім енергія падає, значить ви десь у вас проблеми з межами енергетичними. Тому я рекомендую про це, чи до психолога, чи до як, чи взагалі не спілкуватися з цією людиною. Але є інша ж річ, є люди, котрі підсвідомо, котрі не знають, що робити своєю енергетикою, вони підсвідомо шукають людей, хто б їх підсмоктав. Тобто, в звичайному варіанті я комусь даю, хтось мені дає, це нормально. Але коли це відбувається постійно і у нас постійне виснаження, це говорить про те, що нам треба дослідити, де це відбувається, і максимально дистанціювати своє життя. Тобто, дуже просто, вам після того завжди погано. Якщо один раз погано, один раз добре, ну, це щось інше. Якщо вам завжди немає сил, то значить щось не так. Значить, тікайте. Або в ідеалі це треба не просто тікайте, в ідеалі якось вибудовуєте межі, але якщо це постійно, тоді тікайте.